День Європи у Рівному розпочався дійсно по-європейськи. Міський голова зустрівся з представниками Польщі та Монако. З першими підписали угоду про співпрацю між медичними закладами Рівного та Любліна. Це не перший договір з Польщею, а от угода з князівством Монако навпаки. Проект пілотний, проте передбачає тісну співпрацю.
В договоре написано очень много разных инициатив, но в первую очередь это совместные отношения в сфере спорта и бизнеса, что мы думаем, что возможности, которые находятся в Монако, скажем, ярмарки, мероприятия, мы всегда ждем представителей не только Украины, но и региона.
Пріоритетна ціль – розвиток спортивної галузі у Рівному.
В сфере спорта есть очень много возможностей, которые дали бы какой-то дополнительный толчок развитию региона. Потому что я с мэром говорил, я знаю, что у вас, у вас планы за стадионом, как его лучше делать. У нас вопросы массового спорта. Мэр города говорил очень много о том, чтобы развивать возможности больше, чтобы в городе могли кататься на велосипедах. То, то есть опыт Монако интегрировать не на уровне государства, только на региональном уровне, это очень важно.
Володимир Хомко каже, що з ініціативи консула Монако у Рівному, можливо, найближчим часом відкриється заправка для електромобілів. Проте це відбудеться, якщо знайдуться спонсори.
Дійсно, він хоче ініціювати, щоб одну заправку знайти спонсора побудувати в місті Рівному. З'явиться заправка, напевно, з'являться автомобілі. Час назрів, тому що в багатьох європейських столицях електромобілі вже з'являються. Я бачив машину Теслу, якщо ви побачите, це вже майбутнє, дуже майбутнє.
Окрім того, на початку червня наше місто стане стоянкою для електрокарів, які візьмуть участь у автомарафоні «Київ-Монте-Карло». Андрій Опанасюк, Артем Лаговський. Новини Рівного.